Народ. Тракторці Донг Фенг. двадцять чотири кінських сили. Тракторці йдуть у нас різної модифікації на широкій резині, на вузькій резині, з реверсом, без реверса, однодискове щеплення, двохдискове. Все для вас. Стоять, чекають, поки їх замовлять, поки їх придбають. Ті, хто, власне, турбується про свої поля, про свою землю і хоче мати вірного слугу у себе в гаражику. Ось вони. Це те, що необхідно вам для того, щоб мати щастя. А все, що вам потрібно, це зараз з телефону, який ви вже тримаєте в руках. Зараз перейти в телефон, набрати номер, який вказаний на екрані, зателефонувати і очікувати вже отакий от подаруночок.